Тут, наприклад, люди, які перемогли тоді у дві тисячі четвертому році, як вони працювали, то ми бачили. Але вони були чітко підтримані в тому ж самому європейських прагненнях. Європа не пускає. Це так як дівка, якщо Іван стоїть на коридор, на, на порозі, то що його пускати від він все одно стоїть. Коли сказали, що, коли сказали, що можемо піти назад, Європа каже, ні, ні, ходіть до нас.
І дівка не втікне.
Ну це є, це є геополітика. Тобто я, я до чого веду, що має, мало би оті ж сили, які називаються опозиційними, звернути увагу на внутрішній зміст європейськості як такої. І, і ще одно, не забувати, бо аби не злити того північно-східного брата, звідки вітри холодні віють, е, забувають про НАТО.
Треба, треба злити.
Забувають про НАТО, так легенько, щоб не злити. І, і на всякий випадок, знаєте, президент говорить про Європу, а прем'єр ще так трошки гладить, хоча Росія, це вона Росія знає, що відбувається, а, аби не злити, то каже, що ми із, із Росією дружити. Взагалі, то що таке дружити? Це є норми міжнародного співробітництва. Стосовно, я ще хотів стосовно Радянського Союзу, пане Олег, ну, поважають сильних. То, то вірніше, пан Володимир говорив, в дев'яносто четвертому році ми, крім того всього, що там мали корисні копалини, ми ще й, ми ще й викопали ракети і віддали.
О.
Якби ми їх не викопали, з нами би рахувалися так, і коли, коли нам сказали, що ви не маєте за що обслуговувати, ми могли на кордоні з Україною тендер оголошувати, і людина платила би за можливість обслуговувати ракету.
Це інструмент, який ми могли.
Чому? Тому що ви казали, кордонами від ядерної зброї, якщо вона, не дай Бог, би зірвалася, не обслугована, відгородитися не можна. От є і інструмент.
Правильно. Хто віддав атомну зброю? Віддала влада. Владу вибрав хто? Народ.
Ні, ні, це все тема отдельного семінару.
Можна ще одну репліку, я просто справді згадала.
Чим народ вибрав?
Ми не згадали сьогодні в контексті цього всього про незалежність України. В, за цією угодою будуть створюватися міждержавні інститути, так чи ні? А ми про це не говорили. Це теж дуже важливий аспект. Ми от,
Ну,
Координаційна рада. Координаційна рада і секретаріат.
ну, рада, да, комітет, ну, але це їхні можливості, можливості приймати закони, впливати на законодавство, це також важливо. Там будуть представлені європейські, е, з інших країн, скажімо так, представники і наші. Це важливе, важливе питання, і це теж варто було би обговорити це питання.
ну, можливо, ми наступний раз і зробимо темою обговорення саме це питання. Не, це не буде проблема, як я вже казав, ми будемо робити цілу серію таких зустрічей, будемо вже більш інформувати ЗМІ, щоб все-таки більше була присутність.
Плануйте про розвиток громадянського суспільства як сегменту європейських цінностей.
Будемо робити.
Теж колеги з партії регіонів мали б брати на щит. Ні при одній владі так не розвивалося, не мало таких інструментів розвитку громадянського суспільства, як сьогодні.
Як сьогодні.
Чому ви не говорите про те, що президент сказав, почую кожного, і дав можливість бути почутим? Я говорю про інструмент громадських рад. Ні разу так не було. Кажу відверто. Але ви, ви про це не говорите, а це теж європейські цінності.
Так, ще пан, пан Тарас просив е, також слово вже на завершення.
Та я просто би я останнє хочу нагадати, що є ще список Фюле, який ніхто не відміняв. І Карл Більдт сказав про те, що цей список і ці п'ять пунктів, вони повинні бути виконані так чи інакше. Він це сказав буквально чотири дні тому. І одним із пунктів є перше, це є виборче законодавство, виборчий кодекс, який розробляють Мін'юсті, до якого є багато запитань з боку опори ка бе у. Друге, це питання а, вибіркового правосуддя, тобто Юлії Тимошенко. Третє, це питання а, виборів в проблемних округах, яке вже вирішено, його можна зняти, по суті. Інше питання – це питання прокуратури і силових органів.
Венеціанська комісія схвалила Теж законопроект.
Е, ну, тобто Венеціанська комісія схвалила, воно ще йде в Верховній Раді, який буде зміни ще не знаємо, тому що є багато запитань.
А схвалення є?
І останнє це було е, пункт про, м, про судову реформу, судову реформу, яка відбулася, до неї знову ж таки, ну, вона відбулася, тобто можна теоретично поставити галочку, але за змістовності до неї є дуже багато запитань. Е, тобто я хочу зараз нагадати, що оці ще п'ять речей, частина з яких ще виконані, їх ніхто не відміняв. І виборчий кодекс, зокрема, так само ніхто не відміняв, його треба буде прийняти вчасно. Чи приймуть його вчасно, враховуючи швидкість роботи Мін'юсту і враховуючи кількість запитань до виборчого кодексу, які є з боку всіх експертів, не знаю. Дякую.
Дякую всім за увагу, за те, що прийшли, що ми обговорили.
Ура.
Не все сьогодні склалося нормально з, органі... з, мого, з, мого, з мого боку, з організаційних питань, але думаю, далі
Ага.
Ви дали всім виговор.
буде краще.
Ми цього не замітили.
Ну, всім дякую. До зустрічі.
Щось ще мало бути, а ми не знаємо.
Так, ми не знаємо, що.
Наприклад, наприклад, коньяк.
Ні, ну так вже питання таке.
Щоб знав. Питання
Європейський.
Так.
цікаво, була
Європейське питання.
дванадцять зірочок.
демократична державі.
Так.
А, ні. Я тобі кажу, я знаю.
А я буду думати про те, що коли ви подали можна з Китаю.